Та Радіо 1 і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язок вийшов волинський активіст, представник ініціативної групи «Спочатку дрони» Сергій Рижков. І пан Сергій сьогодні брав участь у засіданні робочої групи щодо моніторингу та контролю за використанням бюджетних коштів при обласній військовій адміністрації. І про що там йшлося, зараз пан Сергій люб'язно нам розкаже. Отож, вітання, пане Сергію.
Вітаємо.
І знаємо, що відбулася ця комісія, і врешті-решт запросили активістів, зокрема, я так розумію, після вашої нещодавньої акції, нагадайте, що це була за акція, які були вимоги, і чи дійсно після неї наша місцева влада, зокрема обласна, вирішила і все-таки і активістів теж долучати до таких робочих груп.
Значить, сьогодні відбулася така Так, ми останній наш такий акція така була біля будинку ОДА, і ми зустрічалися з заступником Мовенко, з заступником Труханенко, тобто це людина, яка відповідає за військовий напрямок, людина, яка відповідає за фінансовий напрямок. І ми побачили, що вони, скажімо так, теж за те, щоб громади Волинської області більш активно приймали участь в допомозі армії, і до них, до самої військової державної адміністрації, у нас теж були запитання, ми їх в письмовому вигляді передали їм і чекаємо на ці питання відповіді. На цій комісії сьогодні, в принципі, вони в усному були нам доведені. Ми написали, скоро ми напишемо, і там буде репортаж від ОДА про висвітлення цієї події, тому що вони були присутні, якби журналісти їхні, прес-служба, і вони зроблять такий, ну, більш змістовний пост, так, про це, що сьогодні відбувалося. Було запрошено троє представників нашої групи, ми троє і були, і були дуже багато правоохоронних органів, тобто там СБУ, БЕП і різні ще структури. І це такий формат був, що це голова військової адміністрації Погуляйко, його заступник Мовенко, і на одній стороні вагів якби міські голови наших громад, не всі, але це був Ковель, це був Нововолинськ, Володимир Волинськ, це був Боратин, Ківерці і, ну, наш міський голова не був, але був його представник з фінансів, пані Єлова, і були правоохоронні органи. І от ми ініціатива. І ми задавали питання Конкретні до кожного, кожний голова доповідав і голові ОДА, і ми як громадськість в форматі ставили їм запитання, які от виникли за цей рік, за півтора, і вони всі якби, ну, не для нас, а ми як представники, вони давали відповіді для громади по тим всім таким тендерам незвичним, нашумівшим, і взагалі про їхній, вони давали якби фінансовий такий, це не для нас вони давали такий отчет, але для і голови ОДА, і для нас в тому числі.
Пане Сергію, то чи вдалося вам почути відповіді на ваші питання, які вас і що вас найбільше турбувало, зокрема, стосовно тих фінансів, куди були, можливо, спрямовані кошти військового ПДФО? Знаємо, що нещодавно Верховна Рада забрала ці кошти громад і буде напряму спрямовувати їх до держбюджету.
Так, ми насправді отримали дуже-дуже-дуже багато відповідей на цій зустрічі. Шкода, що від правоохоронців було мало запитань, а все більш від громадськості. Ну, але це так, ну, може, це такий початок, бо буде проходити ще раз таке засідання там через місяць, я не знаю, який період. Я думаю, що місяця, і я думаю, ми задали по конкретним тендерам, по конкретним діям кожної громади питання, і правоохоронні органи це все фіксували, і якби казали, що будуть вивчати кожне наше запитання і будуть давати відповіді і запитання до громади. І дали всі цифри.
Ну, тобто у вас були питання до кожної громади, яка до тих представників, які були?
Що ви кажете?
У вас були питання до представників кожної громади?
До кожної.
Ну, наприклад, знаємо, що найбільше військового ПДФО у нас отримувала Володимирська громада, друге місце Луцька, третє Ківерцівська.
До кожної, але найбільше було... Так.
Я думаю, до них було найбільше питань?
І дали відповіді чіткі, які ми і ставили пріоритети. Тут не в тому, що ми там ставили пріоритети, але так вибудовувалося. Насправді до Луцької громади було на першому місці, тому що більше, скажімо так, таких запитань було неприємних для міської ради, це по Луцькій міській раді, громаді. Ну, на другому Володимир. Володимир була претензія, чому так вони мало. Якщо по Луцькій громаді, чому так неефективно, то по Володимирській більше було запитань, ну чому ви взагалі стільки мало потратили?
Угу.
Ну, тобто там взагалі, і плюс Володимира виникає зараз друга проблема. Ми ще піднімали взагалі питання, ну, що громади, що міські голови робили. Це не про гроші тільки йшлось питання для армії. Це було питання, що ви зробили для того, щоб от зараз відбулось, держава забрала ПДФО, ну і чому ви, ну, не використали ті гроші не для бруківки, як ви використовували, а для скажімо так, розвитку громади і залучення, щоб бізнесу, підприємців, релокованого бізнесу, бо тому що Волинь є дуже, ну, поганим в цьому, скажімо, прикладом для країни. Ми дуже-дуже мало залучили релокованого бізнесу. В нас, скажімо, між громадами існує така конкуренція, і Волинська область програла її. І у нас це було запитання, чому ви не вкладали гроші в проєктних менеджерів, чому ви не вкладали гроші в залучення інвесторів, залучення релокованого бізнесу, чому так мало ви зустрічались і немає результатів в цьому. Тобто ПДФО забрали, і якщо б це ПДФО використали було тоді більш ефективно для залучення бізнесу, для майданчиків, якихось для нього там світ, ну багато питань, то тоді би бізнес привів би робочі місця, і тоді ПДФО, яке від військових, не наносило би такої втрати для громад. Як, наприклад, для Ківерцівської громади це буде більш катастрофічно. Володимир теж, ну, дуже огромне ПДФО було від військових. Якщо місто Луцьк, ПДФО військове составляє, тобто в бюджеті нашої громади составляло 3-4% до 5%. Тобто, якщо наша громада Луцька, і так само буде і далі, у нас дуже великі вимоги, скажімо так, до Луцької міської громади, до міського голови міста Луцька і депутатів. Чому? Бо навіть якщо ПДФО забирають, в міської ради міста Луцька дуже велике ПДФО від простих людей. Тобто в нас є гроші на допомогу армії. Володимир – катастрофа. Тобто вони про ті гроші не правильно використали і взагалі і для військових не використали. І тому, ну, по-перше, вони зараз це заднім числом забирають, вони віддадуть багато в державу. А по-друге, що, ну, питання було до ефективності їхньої роботи. І скандалів з депутатами обласної ради, які хабарі там брали, і це не додавало рейтингу і привабливості громади.
Пане Сергію, то скажіть, будь ласка, чи врешті на всі відповіді, на всі питання, точніше, дали вам відповіді, і, зокрема, можливо, ще якісь були нагальні питання до наших чиновників, що вони відповідали?
Ну, бачите, це ж кажу, це не чиновник, ну, можна назвати це чиновниками, але це справді це були міські голови. Ну, і це такий був цікавий формат, ну, і насправді, ну, вони, ми ще ж піднімали питання, і вони так само, що звертатися там, скажімо, в Київ, да, в Офіс президента, до депутатів Верховної Ради про те, щоб максимально спростити їм можливість витрачати ті гроші. Тобто вони всі дуже підтримували нас, що їм дуже важко в цьому плані проведення тендерів і закупівель, і взагалі можливості купити деякі речі. І якщо їм, ну, держава має їм допомогти витратити ці гроші. Тобто в них є з цим юридичні багато нюансів. І тому, ну, тут це було якби до обласної державної адміністрації, щоб вони це питання для Києва піднімали, що, ну, що головам, ну, вони готові витрачати кошти, але не мають на це законних деяких іноді можливостей.
Пане Сергію, насамкінець цікаво, як на цю зустріч і на ту інформацію, про яку стало відомо, відреагував начальник Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Чи він зробив якесь резюме?
Він був присутній.
Так.
Він був присутній і, ну, насправді, я не знаю, він ніяких коментарів по цьому поводу не давав. Я не знаю, можливо, журналісти його запитають, чи... Ну, тобто він просто мовчки слухав. Ну, я кажу, як є. Мовенко, так, заступник, то багато чого задавав, уточнюючих питань і до голів, і до нас, до активістів. Ну, то він і до правоохоронних органів звертався, щоб вони фіксували ті питання, які ми піднімаємо. І правоохоронні органи... Ну, все, що ми почули, коментар від правоохоронних органів, він був один. Це про те, що вони звертались до голів, міських голів про те, що, ну, є акцизний податок і посилити їхню роботу і співпрацю з правоохоронними органами по тому, щоб не було нелегальних продажів сигарет. Ну, тобто, і там алкоголю. Тобто сприяння від міських голів в плані от такої роботи. Оце все, що було від правоохоронних органів.
Пане Сергію, а коли плануєте наступне засідання робочої групи?
Це не я планую, це планує ОДА, і на нас буде так само туди запрошено. Я думаю, що десь через місяць.
Зрозуміло, дякуємо, пане Сергію, за цю інформацію. Волинський активіст, представник ініціативної групи «Спочатку дрони» Сергій Рижков був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. До речі, пане Сергію, наскільки ми знаємо, що незабаром, зокрема, і ваша ініціатива знову планує акцію, коли і де вона має відбутися?
Завтра в 10:00 біля пам'ятника Лесі Українки, тому що бюджет зараз міської ради ще буде тільки починатись формуватись, і ми маємо, ну, дотиснути, якби домовитись, не знаю, достукатись, яких можна епітети різні, ну, застосовувати до Луцької міської ради, щоб вони, ну, говорити з ними. Так само міський голова обіцяв мені, ну, і громаді на сесії останній провести робочу зустріч, такий круглий стіл. Ну, сьогодні 16:09, я до нього звертався, ну, на декілька днів тому в приватні повідомлення, що, ну, коли, тобто він сказав, що на цьому тижні дасть мені відповідь, коли буде це засідання. 16:09, поки відповіді немає.
Ну, а він вас поки що не заблокував у Фейсбуці?
І, ні, то я заблокований, я на приватний номер з ним спілкуюсь. В Фейсбуці все добре. Заблоковано.
Зрозуміло, дякуємо, пане Сергію. Отож, Сергій Рижков був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Да, до побачення.
На все добре, пане Сергію.